Камерний оркестр «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії готується представити Україну в Італії. В оновленому складі 24 оркестранти. П'ятеро з них – переселенці з Маріуполя. Як вдалося відновити роботу в евакуації, Суспільному розповів головний диригент оркестру Василь Крячок.
Тільки війшли на початку квітня, коли війшли росіяни, війшли ДНР, знайшли і сказали, що ви будете працювати, ми вас будемо оберігати, вас ніхто не буде чіпати. Ви готуйте, збирайте людей, готуйте, вчіть гімн ДНР і будемо святкувати свято перемоги. Я чітко сказав, що я людина проукраїнська, я не знаю ні таку державу ДНР, ні гімн ДНР. Я нічого вчити не буду. Отак я чітко сказав. Філармонія мала 102 працівника, всі, ну, співробітники філармонії. На сьогоднішній день і тоді залишилось 67 сепаратистів і всіх разом взяти, котрі повилізали з берлог, з підвалів десь і співають «Я люблю тебе, Росія, Путін наш президент». Це працівники філармонії тільки. Я розумію, це боляче, ну що ж, я не міг, мабуть, їх виховати, якийсь вплив зробити на те, щоб вони... Зараз камерний оркестр, котрим я керую 35 років, теж 5 оркестрантів залишились там. Зібрали, хто був рядом, кого можна було запросити. Нас 5 маріупольців в оркестрі. І об'явили конкурс, як це повинно бути, десь порядка там 6-7 оркестрантів ми забрали, по конкурсу взяли в штат. Це з Луганської філармонії, котрі якраз з Луганської, потім Сєвєродонецької, потім приїхали харківчані, Запоріжжя. От. Ну і доповнили до повного штату, тому що цей оркестр, він має якусь конкретну штатну структуру, доповнили, щоб було десь 20-22 оркестранти з сумісниками з київських колективів. Ну, це краще з кращих музикантів, тут безумовно. Так що оркестр в повному штаті, я його називаю, що камерний оркестр «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії в оновленому складі на період окупації міста.
Люди в оркестрі, в філармонії в Маріуполі люди працювали на своїх особистих інструментах. Ті інструменти, які в нас були філармонійні, зрозуміло, вони залишились там. Там рояль, я вибачаюсь, Бекштайн, десь біля 1,5 мільйона гривень коштував. Там прекрасні літаври в нас, котрі нам передали з Палацу культури «Іскра», пані Погоржельська просто передала нам, ми користувалися ними. Там електропіано, котрі були куплені, теж десь біля 100 тисяч гривень. Все залишилось, пюпітри, ноти. Мене саме більше скарб – це нотний матеріал, тому що він був мій, там дуже багато оркестрових творів, котрі я писав. Ну що тепер? Ну, все залишилось там, вивезти ж неможливо. Почали відновлювати ми в вересні того року в рамках п'ятого фестиваля «Маріуполь Класік». Потім так уже більш плідно і так конкретно в січні місяці 23-го року, тому що ми 20 лютого вже, ну, відкрили новий черговий 30, по-моєму, 34-й концертний сезон оркестру от, в Києві, коли вже, ну, так, поновили діяльність оркестру і діяльність Маріупольської камерної філармонії.
Наразі камерний оркестр «Ренесанс» готується до виступу в Італії. Концерт відбудеться за 2 місяці у лютому наступного року. В репертуарі переважно твори українських композиторів.
Це 23 лютого, це друга річниця вторгнення Росії на Україну. Там просто буде такий, можна сказати, ну, не то, що вечір, там навіть, ну, не пам'яті, але ми веземо туди, це буде їхати під, ну, от, Маріупольський камерний оркестр філармонії в новому складі. От, і повеземо туди, ну, що буде там хор оперного театру звідтіля, буде там додати оркестранти, там хор, там, тому що веземо реквієм Моцарта, ну і один відділ буде чисто камерний, це українська класика. Безумовно, що це прославить Україну, але здесь буде більше мова йти про те, що про Маріуполь, тому що, в принципі, це колектив, ну, він маріупольський колектив. В Маріуполі дуже багато було європейської класики, дуже було барокової класики, теж Вівальді, Перголезі, Альбіноні, потім далі Бах, Гендель, далі пішла віденська класика, Моцарт. От, ну і була, безумовно, російська. Російська була. Ну, зараз від російської музики ми відмовились повністю, категорично. І буде більше буде українська, в основному українська музика.